29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність Батьківщини. У цей пам'ятний день в Україні вшановують військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які віддали життя, відстоюючи незалежність. Відбулося вшанування і у Коломиї, урочистості у філармонії «Сокіл», а потім молебень на Алеї Слави, що на міському кладовищі.
Сьогодні маємо в серці пам'ять про кожного загиблого воїна, який відстоює правду, добро, право бути українцем на своїй Богом даній землі. Шлемо доземний уклін і найглибші слова вдячності всім захисникам, які ціною свого життя виборюють життя для нас, наступних поколінь українців. Безмежна вдячність родинам загиблих захисників, матерям, котрим ще й досі сняться лагідні слова дітей.
До 2014 року ми жили в одній реальності, після 2014 року в іншій, а після 24 лютого минулого року абсолютно в іншій. Ми знаємо тепер уже ціну людського життя. Це дуже тонка нитка, яка може обірватися в будь-яку секунду.
Болить за ті втрати. І кожного разу, коли говоримо про загиблих наших героїв, часто ті портрети проходять, бачиш долю кожного.
Ніякі, звичайно, медалі, ордена, почесні звання навіть Героя України, ніякі виплати не повернуть наших хлопців назад в родину. Проте пам'ять про них наша з вами дає їм можливість залишатися завжди живими.
Сьогодні День героїв живих, треба молитися, щоб вони були живі, здорові, всі повернулися додому, наші воїни, а померлим Царство Небесне.